Дебют. Прокидаюся. Важкі краплі холодного поту зухвало танцюють на моєму ще сонному тілі. Хто замовляв цю музику? Хто діджей моїх ранкових еволюцій? В холодильнику риба помирає з нудьги, на столі вже жовтіють недописані сторінки, а сусіди зверху повні лузери і досі не розуміють моїх синтаксичних конструкцій. Найважче – це встати з цього кам'яного ліжка так, щоби не відбувся черговий землетрус. Інакше моя кімната цього просто не витримає. Рахую подряпини на письмовому столі. Один, два, десять. П'ю холодну воду літрами. Один, два, десять. Я тепер басейн. Була б рушниця чи гітара, був би я Курт Кобейн. Хей, рибо, ти там, в холодильнику, чуєш, не вмирай з нудьги! Вимовляю я замість ранкової молитви. Беру до рук бритву і лечу вільним простором коридору, в якому приблизно день-два тому відбувалася корида. У ванній кімнаті тепло, тепліше, мабуть, тільки у Алжирі. До речі, я вболівальник футбольної збірної Ал- Алжиру. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Кух... Кухня, стіл, ков... ковток холодного кефіру, червона імла огортає тебе, самотня рибо. Вона анексує твої прозорі зябри і перетворює плавники на радіосистеми дальньої навігації. Із твоїх очей падають сльози, важкі, мов краплі холодного поту, що цвяхами перебивають мене до цього кам'яного ліжка. Браво!
Извини, я просто дуже люблю.
Наступний вірш, е- в нього така неф... неофіційна назва «Фатум», і він такий е- екс... експресійний, це такий політ експресії. Одягнути порвані кеди і радикально порвати з минулим, не писати більше сонети і розбудити всіх, хто заснули, увімкнуті прокляті новини і прокляти печеру кімнату. Якщо знов хтось трагічно загине, то, можливо, й повірю у фатум, то, можливо, унеможливлю незворотні метаморфози. Без сонетів буває зимно, без сонетів солоні сльози. Без мандрівок не люблю кеди, бо інакше їх не порвати. Без падінь неможливі злети, без новин неможливий фат. І от е, нещодавно е, хотів подивитися кіно. І от думаю, ну подивлюся якийсь фільм з тих, що бачив. І раптово пригадав е, одну класну кіношку російську, фільм е, «Стиляга». От цей фільм мені дуже подобається, і замість того, щоб подивитися цей фільм, я вирішив написати віршик про цей фільм. І віршик має назву «Джаз для, для тоталітарних режимів».
Вже звик, що ти гаряча, немов піски на пляжі Копакабана. Це знаєш, як дихати або ж снідати ранковими радіохвилями. Та все ж і досі тремчу від простенького слова «кохана», від отих шести літер, що вимірював довгими милями. Вночі довго не можу заснути, світло, що долинає із моєї шафи, зелено-жовтим ультрафіолетом танцює на полиці, де затишно дислокується марксистська література. Через це світло іноді хочеться спати у бронежилеті. Саме це світло так жорстоко переслідує наша тоталітарна цензура. А коли ти приїдеш і переступиш поріг моєї нудної квартири, я увімкну джаз і зготую бутерброди тобі із дефіцитних продуктів. А ти слухай, слухай, хай ця музика розкаже тобі про недоспані ночі, про переспані дні. Кому, як не тобі, вона має відкрити світ, який я, немов заляканий художник, малюю карбюраторним маслом. Боротьба з ворогами народу стала гаслом, яке веде за собою героїв, передовиків шахт, цехів та заводів, що слухають джаз лопати верстатів, а увечері, перетворюючись на пішоходів, виконують роль експонатів. І тому я без тебе не виходжу на двір. Лише за потребою, щоб купити кефір чи придбати гудзики й шовкові підтяжки. Друзі говорять, що у мене буржуазні замашки. Режим систематично слідкує за мною, сексоти вивчили, як я ходжу. В новинах говорять, що він п'є чай з алоє, а вона давно перейшла межу. Та лиш уяви, якби ми були радіохвилями, то всеосяжний контроль з боку режиму можна було б легко звести на нуль. Птахів тому й наділили крилами, що вони легко, щоб вони легко втікали від вогню та куль. Птахів тому наділили крилами, щоб вони приносили нам свободу і заокеанський джаз. Ми з тобою обов'язково станемо вільними, бо куди ж тій свободі без нас? Бо куди ж без нас режиму? Він нам винен, а ми йому. Це щось типу єдине ціле, як Тургенєв і його Муму. Але, знаєш, не відчуваю ні поваги, ні страху, ні любові. Саме тому цей тоталітарний режим не любить джаз, бо останній має в своїй основі гами, октави, пентатоніки, і пропагандою їх не візьмеш, бо заводи із електроніки хоч убий не займаються різьбленням. Я вже давно звик, що ти слухаєш джаз, одягаєш сукні зелено-жовті, снідаючи ранковими радіохвилями із пляжу Копакабана. Ця свобода, вона для нас, лиш для тебе і мене, кохана.